Жодному ворогу не до снаги відібрати у наших дітей дитинство. Між повітряними тривогами у Білоцерківській територіальній громаді спромоглися влаштувати справжнє свято легкої атлетики для школярів.
Це свято дитячої легкоатлетики. Воно присвячується до Всесвітнього дня легкоатлетики. І вже довгий час в Білій Церкві на стадіоні не проводили саме такі змагання, саме серед діток шостих-сьомих класів. І ми дуже щасливі, що в такий важкий час ми можемо проводити такі змагання, дякуючи нашим військовим, дякуючи, що ми можемо це робити. І дітки, я бачу, дуже раді, дуже класна атмосфера.
Буду виступати е, стрибки в довжину, метання е, і дві естафети.
На що сподіваєшся, на який результат?
Е, Сподіваюся, друге, перше місце.
А на яке місце сподіваєшся?
На перше. На перше.
Виграєш?
Думаємо, да, місце пер... друге, третє точно займемо.
Перш за все, ідея ця була вже народилася вже давно, ще коли ми в зимовий період проводили подібні змагання для самих маленьких наших вихованців. Але ми розуміємо, що ми дуже втратили у навчанні і саме в спорті, в розвитку дітей через коронавірус, через повномасштабне вторгнення. І ось оцей пласт повинні ми піднімати. Тому спільно із стадіоном, і з Федерацією легкої атлетики Київської області ми вирішили залучити максимальну кількість учасників як популяризацію здорового способу життя і життєво необхідність займатися спортом. Нам потрібна сильна нація, нам потрібні перемоги на полях битви, нам потрібні перемоги на стадіонах. Тому ми готуємо надійну зміну нашим олімпійцям.